Вітаю вас, діти, на занятті з малювання. Як ви знаєте, 21 лютого святкують Міжнародний день рідної мови. Я вам пропоную пригадати, яка наша рідна мова? Правильно, українська. Тому що ми українці. А яка наша мова? Давайте подумаємо. Наша мова рідна. Наша мова державна. Наша мова калинова. Наша мова веселкова, сонячна, квітуча. Тож давайте спробуємо намалювати, яка наша мова. Приготуйте, будь ласка, аркуш паперу, простий олівець, чорний маркер або фломастер, затирачку. Якщо ви будете малювати фарбами, приготуйте фарби, пензлик, водичку. Але ви можете малювати і фломастерами, і кольоровими олівцями. Це за вибором. Отож приготуйте те, чим ви будете розфарбовувати наш малюнок. Спочатку нам треба намалювати розкриту книжку. Як же ми її будемо малювати? Посередині, не до верха, ось тут де-то, проводимо ось таку лінію пряму. Якщо у вас щось не вийшло, у вас є затирачка, можна затерти і намалювати знов. Тепер ось отаку дугу малюємо звідси, і таку дугу малюємо звідси, і з'єднуємо. Це у нас одна розкрита страничка. Зараз буде інша сторінка розкрита в іншу сторону. Ось така дуга. Ось так. І з'єднуємо. Ось у нас дві розкриті сторінки. Ось так у мене вийшло. Якщо у вас не вийшло, попросіть допомоги у батьків. Ще внизу ось так треба домалювати сторінки. Ось так. І з цієї сторони домальовуємо.
Ось така книжечка у мене вийшла. Зараз будемо малювати. Яка наша мова? Пригадуємо. Рідна. Малюємо серденько. Ось серденько. Яка наша мова? Державна. Домалюємо ось тут прапор. Яка наша мова? Калинова. Малюємо калину. Листочок. Ось така калина у нас. Переходимо на іншу сторінку. Яка у нас мова? Веселкова. Ось посередині малюємо веселку. Всі смужки у веселки я не буду малювати, а потім домалюю пензликом кольоровими фарбами. Веселкова у нас мова. Яка ще у нас мова? Сонячна. Малюємо сонечко. Ось таке у нас сонечко. Сонячна у нас мова. І ще яка квітуча у нас мова. І малюємо квіти, які ви забажаєте. Ось такі квіти. Листочки можна домалювати. Ось, а тепер будемо розфарбовувати. Перед тим, як розфарбовувати, я зараз обведу нашу книжку чорним маркером, щоб було видно. Ось я обвела нашу книгу. Тепер все видно. Починаємо розфарбовувати. Спочатку я розфарбовую серденько червоною фарбою.
Ось у мене серденько. Тепер я розфарбовую прапор. Ось я почала розфарбовувати прапор, але не почекала, доки висохне блакитна фарба. І трішечки вона у мене розплилась. Якщо ви хочете, щоб у вас було охайно, дочекайтесь, поки перша фарба висохне, а потім використовуйте іншу фарбу. Тепер буду розфарбовувати нашу калину. Беремо коричневий колір. Ось так. Гілочку. Тут листочок у нас, тут у нас гілочка. Ось. А тепер будемо саме ягідки розфарбовувати. Я пропоную ягідки намалювати за допомогою ватної палички. Так буде дуже зручно. Ось дивіться. Оп, оп. Дуже зручно малювати ягідки ватною паличкою. І буде охайненько-охайненько. Ось у нас така калина. Тепер треба намалювати. Можна теж взяти паличку і намалювати за допомогою палички листячко, намочити її і зелену фарбочку. Ось так.
Ось таке листячко. Так розфарбовуємо далі сонечко, квіти і весело. Ось я домалювала наш малюночок, яка наша мова вийшла. Рідна, державна, калинова, сонячна, веселкова, квітуча. Надішліть, будь ласка, мені свої малюночки. У вас теж, мабуть, гарно вийшло. До побачення, малята!